Зараз піднялась фактично вся Україна. Від Волині до Донецька люди виходять на вулицю, щоб захистити свої права. Люди виходять на вулицю, щоб відновити конституційний лад в Україні, відновити демократію. Скрізь створюються регіональні народні ради, які якраз і координують цю роботу. Регіональні народні ради створюються на базі опозиційних депутатів місцевих рад, але в більшості регіонів не тільки опозиційних, багато представників місцевих рад виходять з провладних більшостей, виходять з фракцій партії регіонів і приєднуються до опозиційних депутатів, які фактично сьогодні стоять в авангарді тих подій, що відбуваються в регіонах. Більше того, якраз сьогодні пройшли масові акції на підтримку демократії і відновлення Конституції вже в Київській області. В більшості міст і містечок Київської області відбулись позачергові сесії, а в цій області була достатньо складна ситуація. Ви пам'ятаєте, коли заблокували участь, зокрема, «Батьківщини» в виборах місцевих, там більшість була у регіонів. Зараз створюються нові більшості, які приймають рішення на підтримку задекларованих позицій Майданом та Народною Радою. І це відбувалося вже сьогодні, я підкреслюю, в більшості регіонів вже Київської області. В той же час Народна Рада продовжує працювати, вона фактично працює круглодобово, і я хочу вас проінформувати про рішення, які прийняті сьогодні. Зокрема, прийнята Декларація Народної Ради про першочергові заходи по відновленню Конституції та демократії в Україні. Це стосується і відновлення свободи слова, це відновлення проведення судової реформи, це стосується місцевого самоврядування, першочергових економічних заходів тощо. Ця декларація буде передана до засобів масової інформації. Я би дуже вас просив ознайомити з нею наших громадян. Наступне питання, яке прийнято Народною Радою, це питання, пов'язане з визнанням спецпідрозділу Ем Ве Ес «Беркут» злочинною організацією та вимогою негайно заборонити його існування і функціонування. Причини для цього зрозуміли, тому що і командири, і бійці цього підрозділу перейшли межу. Вони безпосередньо причетні до злочинів проти українського народу, до тортур, до провокацій, до побиття громадян, в тому числі представників засобів масової інформації, зокрема представників іноземних засобів масової інформації, що відбувалося буквально вчора вночі в Черкасах.
Але в цьому рішенні є і окремий пункт, який би я хотів зачитати, і сподіваюся, що багато із бійців «Беркуту» і командирів мене почують. Я цитую: «Закликати бійців і командирів «Беркуту», які не були причетні до злочинів проти прав і свобод громадян, скласти зброю і перейти на сторону українського народу, оголосити їм амністію і гарантувати особисту безпеку». Наступне питання, яке також прийнято Народною Радою, це створення антикорупційного комітету Народної Ради. Завдання цього антикорупційного комітету, який буде мати не тільки центральний орган, але і регіональні представництва, це протидія корупції, яка, на жаль, в Україні є тотальною, і боротьба з корупцією на центральному і регіональному рівні, тому що після створення народних рад опозиційні депутати цих рад отримали можливість і перевіряти документ, і перевіряти тіньові злочинні дії, які відбувались як на центральному, так і на регіональному рівні за участю представників обласних, регіональних адміністрацій, центральних органів влади тощо. Це необхідно для того, щоб коли будуть введені санкції проти чиновників, проти силовиків, причетних до злочинів проти українського народу, у наших західних партнерів не було питань, чим їм займатися, що блокувати, де знаходяться рахунки, хто стоїть за цими рахунками. Тобто всю цю діяльність починає зараз швидко опрацьовувати антикорупційний комітет Народної Ради. Прийнято рішення співголовами цього комітету обрати Сенченка, призначити Сенченка Андрія Віленовича і Чумака Віктора Васильовича. Я хотів би звернути вашу увагу на ще одну дуже важливу подію. Надважливу, я так би акцентував. Це можливе засідання Верховної Ради, яке повинно відбутись завтра зранку. Саме завтра в Верховній Раді є можливість припинити ескалацію тої напруги і протистояння в країні, які відбуваються за безпосередньої ініціативи і діяльності чинної влади. Саме завтра в парламенті є можливість проголосувати припинення кримінального переслідування і звільнення всіх політичних в'язнів, всіх, я підкреслю, Саме завтра в парламенті є можливість проголосувати питання, пов'язане з відставкою уряду Азарова і всіх тих міністрів, які себе повністю зганьбили. Саме завтра є можливість скасувати диктаторські закони, які фактично повністю зруйнували конституційні права наших громадян. І саме завтра в парламенті є можливість розпочати відновлення конституційного ладу в Україні шляхом поновлення Конституції дві тисячі четвертого року, яка була незаконно скасована Конституційним судом за вказівкою президента Януковича. Саме це відкриває шлях до мирного урегулювання тої ситуації, тої страшної кризи, яка сьогодні є в Україні. Саме це відкриває шлях мирним, саме мирним шляхом розв'язати проблеми, відновити права наших громадян і відновити, відновити процес європейської інтеграції в Україні, відновити процес нормального функціонування нашої країни, за що реально борються сьогодні всі активісти Майдану, всі патріоти України. Я звертаюсь до представників неопозиційних фракцій. Сьогодні і верніше завтра у них буде можливість визначитись, вони з Україною, з українським народом або з диктатурою. Розмови з диктатурою у українського народу ніколи не буде. І саме тому, шановні друзі, я, користуючись нагодою, прошу донести цю інформацію і звертаюсь до, в першу чергу, киян. Приходьте завтра на Майдан. Ми разом зможемо допомогти депутатам, які ще вчора були в правлячій більшості, прийняти єдине правильне і єдине можливе рішення. Треба дати час для того, щоб вони використали свій шанс на відповідальні рішення, на мирне урегулювання тої ситуації, в якої сьогодні перебуває наша країна.